Добрий день, сьогодні оглянемо е, класну чотирикімнатну квартиру, район Замостя. Велика кухня двадцять квадратів, стоїть індивідуальне опалення, двоконтурний котел. В квартирі є газ. Вікна виходять на дві сторони. У вас завжди буде сонечко в квартирі. Два балкони. Кімнати великі, просторі, світлі. Квартира знаходиться на середньому поверсі цегляного будинку. В квартирі є душова кабіна, ванна. Коштує квартира сімдесят тисяч. Площа квартири вісімдесят чотири квадратних метри. Дякую.